Новим смартфоном все складніше і складніше завойовувати серця своїх потенційних покупців, адже ці самі покупці стають все більш вибагливими. Це Realme десять Pro Plus п'ять G. Давайте подивимось, на що спроможний цей парубок моторний і чи вартий він вашої уваги взагалі. З вами проект FERUMM.COM, я Сергій Шихайлов. Почнімо ж. Перше, за що чіпляється око – зовнішність. Тут у апарата все складно. З одного боку всюди пластик, окрім фронтальної панелі. Щоправда, ця прикрість легко фікситься покупкою чохла. А там вже пофіг, що під ним. Так от, мої тактильні маніяки і маніячки, ще раз нагадую вам про наших друзів із Звуки точка ю а. Шукайте захисні акси у них. Посилання в описі. З іншого боку, маса приємних особливостей. Перша – заокруглений до грани екран. Мені це все ще не подобається, але я знаю, що ви, моє шляхетне товариство, від того пісяєтесь, тому заносимо в плюси. Друга, на смартфоні мінімум маркувань, є тільки логотип виробника. Ніяких вау, дивіться сюди, камера на мільярд мегашмаксерів, чи Image Stabilization, чи Triple Camera System. Нічого такого тут нема. Якщо ви не в захваті від такого роду татуювань на смартфоні, вам це явно сподобається. Йдемо далі. Тильної панелі. Хтось сказав би, що це переливашка, а дзузьки тут тупо. І я кайфую, адже знаю, що це точно не як у всіх, але розумію, що такі дизайнерські викрутаси, наприклад, суворі українські сталевари, собі не дозволять. Для них, до речі, існує стриманий темно-сірий колір. Сканер пальця під екраном є, працює бомбезно, тикав би і тикав, вологозахисту і бездротової зарядки нема, як і можливості розширення пам'яті за допомогою карт. Тут, звичайно, хник. А що ще хочеться тикати знову і знову, так це елементи інтерфейсу, на котрі смартфон ніжно реагує легеньким брязканням. Вібромотор тут такий же приємний, як і ябковий штрудель з родзинками та морозивом з львівської криївки улітку. Бімба коротше. Зібрано все ну майже ідеально. Тобто мені здається, що таки ідеально, але я допускаю, що особливо придирчиві люди тут таки б знайшли якийсь недолік. Смартфон вийшов дуже тонким, як для гаджета з банкою на п'ять тисяч міліампер годин, і відносно легким, маса сто сімдесят п'ять грам. По корпусу все, переходимо до екрану. Realme десять Pro Plus п'ять G оснащено шість і сім дюймовою Full ейч ді плюс AMOLED матрицею з розгорткою сто двадцять герц. Кольори соковиті, яскравість не рекордна вісімсот ніт у піку, але в цілому адекватна. Бокові грані дисплею, як уже було сказано, заокруглені, що примножує і без того в цілому приємний портрет цієї панелі. Нерівномірна підсвітка на заокругленнях, що очевидно Є класика жанру. Чесно кажучи, думаю, що саме дисплей даної моделі і буде однією з причин покупки агрегату, адже перед нами типу як середняк, а в цьому класі такого букету приємностей немає ніхто, ну або майже ніхто. Скажу ще раз для тих, хто не вкурив, на що тут фапати, на екран водопад, шановні. Мені тут на вушко шепнули, що це типу як флагманська фішка, тому хапайте лубрикант, серветки і вперед до пригод. ді сі Dimming в прошивці відсутній, але я підгледів у західних колег, що не обділені спецовою технікою, інфу, що свідчить про адекватні показники ШІМ навіть на четвертині яскравості, на третині взагалі бімба, п'ять відсотків, коротше не дисплей, а казка. Always on Display, до речі, також є. Тепер щодо звуку динаміків, що співають дуетом, адже стереопара тут реалізована. По запасу гучності претензій нема, мелодичність на шість чи максимум сім балів із десяти, адже бас перенасичений гулом. Далі камери, відразу ремарка, усі фото і відео, що зняті на смартфон, зроблені приблизно о четвертій вечора в середині січня в похмуру погоду. Знайте, в гарному освітленні цей смартфон явно зможе більше. Так от, як на мене, камери Realme десять Pro Plus – це найслабше місце гаджету, не рятує навіть життєдайна цифра в сто вісім мегапікселів, хоча конкретно з деталями в фотках, що зроблені на головний сенсор, як на мене, все непогано. Що основний блок камер, що фронталка роблять просто пристойні знімки. У них немає якихось яскравих мінусів, але після спілкування з таким чудовим екраном ти і фотки очікуєш орієнтовно такого самого рівня. Хочеш художності, широкого динамічного діапазону, соковитості, але усього цього тут нема. Упевнений, постобробка в спецпрограмах точно покращить ситуацію, і ваш інстаграм із задоволенням всмокче цей преміум контент. Відеогаджет пише в чотири ка. Як на мене, з огляду на рівень освітлення, в момент зйомки ролики виходять дуже непогані, але стабілізацію в смартфон не завезли. Це дуже відчувається і засмучує. У мене все. Переходимо до заліза. Тут новини будуть гарні, але спочатку технічні характеристики. Серце гаджету шестинанометровий MediaTek Dimensity тисяча вісімдесят з графікою Mali джі шістдесят вісім ем сі чотири на борту. По пам'яті версія вісім двісті п'ятдесят шість. Працює залізо чудово, і сто двадцять герц на екрані відмальовує нормально, і в службових задачах не лагає, і навіть з серйозними іграми тут все в цілому добре. Кілька прикладів. У WoT Blitz смартфон навіть після десятої-п'ятнадцятої катки показує стабільні п'ятдесят-шістдесят еф пі ес при максимальному наборі ефектів. сто двадцять, до речі, увімкнути в налаштуваннях можна, але побачити під час ігрового процесу – ні. Diablo Immortal і Genshin Impact комфортно крутяться на середній графіці, ні лагів, ні фрізів не помітив. Якщо графу задрати на більш високий рівень, з'являються проблеми. Коротше, Що перед нами ідеальний смартфон для ігор, я не можу, але пограти точно буде в що, не сильно стримуючи свої апетити. Результати в синтетиці традиційно перед вами. Акумулятор в смартфоні, як я вже казав, на п'ять тисяч міліампер годин, і це, сказати чесно, відчувається. При середніх навантаженнях гаджет абсолютно ніколи не жив у мене менше однієї доби. Як правило, це півтора дні. Комплектний зарядний пристрій, до речі, виглядає ось так. Дуже солідна балумба. Час заряджання від нуля до ста відсотків виведений на екран. Тепер питання ціни і конкурентів. На момент написання сценарію до цього відео головного героя цього ролику в продажі нема, але ми знаємо орієнтовний цінник на Realme десять Pro Plus п'ять G в Україні – п'ятнадцять тисяч гривень. Давайте подивимось, що ринок може запропонувати за аналогічний або ж схожий бюджет. Для цього ми йдемо на є-каталог, до речі, у них з'явилась чорна тема, і шукаємо пропозиції за ті ж гроші. Задля того, аби видача стала трошки меншою, давайте використаємо кілька фільтрів. Їх можна просто шукати, пролистуючи список, а можна користуватись пошуком фільтрів, кому як зручніше. Із видачі виділимо OnePlus Ace, Poco ікс чотири Pro, Realme дев'ять Pro, Xiaomi Redmi Note одинадцять Pro. Хтось із них ціну тримає, а хтось уже почав помітно дешевшати. Цю інфу, як і багато чого іншого, можна знайти на є-каталог. Посилання на них є в описі. Не соромтесь використовувати цей чудовий ресурс для підбору нової техніки. Робимо висновки: за орієнтовно п'ятнадцять тисяч гривень у Realme десять Pro Plus до біса конкурентів, адже я назвав лише тих, хто конкурує з ним тільки по кільком параметрам. І навіть якщо дивитись лише на цей невеличкий список, то той же OnePlus Ace зі своїм Dimensity вісім тисяч сто Max виглядає значно апетитніше по характеристикам заліза. На цьому місці вам, як покупцю, варто вирішити для себе, що пріоритетніше – екран в гаджеті від Realme чи процесор в телефоні від OnePlus, свіжий тринадцятий Android в Realme чи оптична стабілізація в камері OnePlus. А можливо, вам не надто принципові сто двадцять герц в екрані Realme десять Pro Plus п'ять G, тоді і варіантів вибору у вас буде значно більше. Постає питання, а чи може цей смартфон витримати конкуренцію в принципі, як на мене, так. Чому? Загинайте пальці. Шикарний дисплей, залізо, що плюс-мінус відповідає ціннику, вбудований. На тильній панелі гіперсерйозна зарядка, котра може стати предметом для самооборони у вмілих руках, і стабільна людська прошивка, котра ще й на тринадцятому Android побудована. Імхо букет дуже непоганий. Єдине, чого б ще хотілося, ціну трошки більш схожу на китайську з AliExpress, але, можливо, це питання часу. Як на мене, смартфон сумарно вийшов дуже непоганим.
Точно можна брати. На цьому у мене все. Не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал, а також ділитись нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто бажає долучитись, всі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь, і слава Україні!